У Херсонській облдержадміністрації серйозно перейнялися природньо-екологічним станом області.
Формування екологічної мережі Херсонської області на період до вісімнадцятого року.
Сумісно з науковцями Державного університету була розроблена п'ятирічна програма формування екологічної мережі області.
Комплексних підходів часто не спостерігається саме в тих районах, де високе значення невиснажного використання біоресурсів.
Представили результат кропіткого труда в ході засідання Координаційної ради під головуванням заступника голови О Д А Михайла Мельника.
Сьогодні на засідання Координаційної ради пропонується винести три таких блоки питань. Перше – це про проект програми і схеми формування екологічної мережі Херсонської області на період до дві тисячі вісімнадцятого року. Друге питання про наукове обґрунтування створення Національного природного парку Кам'янська Січ. Ну і інше, там у нас ряд є проблемних питань, які конче необхідно на засіданні Координаційної ради обговорити.
Створення екомережі, як пояснив один з авторів проекту кандидат географічних наук Ігор Пилипенко, наразі є необхідним для збереження екологічної стабільності області, її культурної та природньої спадщини.
Чином нашим основним завданням було знайти отакий от.
Необхідна умова – зменшення техногенного навантаження.
Згадаємо, що площа Херсонської області доволі незначна. Таким чином, благодаря різноманіттю ландшафтному, Херсонська область має отаку от велику кількість представників української флори фауни. <clears throat> Вирішальним фактором в перетворенні природних ландшафтів, які є місцем цих організмів, є господарська діяльність. В той же час ми повинні з вами зрозуміти, що господарська діяльність є основою життя і якісного існування населення. Таким чином, нашим основним завданням було знайти отакий от компроміс між потребами сучасної економіки Херсонської області, населення, їх потреб, а також збереження природних ландшафтів Херсонської області.
На реалізацію завдань, поділених на два кількарічних етапи, в цілому науковці просять майже тринадцять мільйонів гривень.
Були запропоновані механізми степового природокористування, схеми степового відповідальні.
Не дивлячись на ґрунтовну роботу, головуючий на засіданні Мельник не залишився задоволеним. Михайло Андрійович вказав на недоліки та підкреслив, що проект необхідно переробити. Для цього члени ради протягом двох тижнів мають внести свої пропозиції щодо впровадження розвитку екомережі.
Стратегічними напрямками. Це зменшення техногенного.
Другим питанням, що розглянули, стало створення національного природного парку Кам'янська Січ на території Бериславського району. Для початку реалізації проекту науковці мають провести організаційну роботу, що стосується територіального оформлення парку. З урахуванням інформації про власників земельних ділянок, які пропонується включити до території, пропозиції будуть підготовлені до першого квітня.